Короткий огляд креветок Norven. Креветки Norven варено охолоджені, упаковка ікс ікс ель цілі. Розкажу як про переваги, так і про недоліки. Переваги – те, що вони справді смачні, і те, що вони доволі непогано зберігаються у холодильнику. За розміром креветки доволі великі, за кольором привабливі, за смаком смачні, зберігаються в холодильнику непогано. Я би все ж таки рекомендував перед вживанням піддати їх повторній термічній обробці, тобто або розігріти в мікрохвильовці, або запекти, або відварити будь-якій термічній обробці. Єдиний такий неприємний момент, мінус, я би так сказав, це ось дивіться. Голову ми прибираємо, так? Голову ми прибрали. І далі раз, ось так, по спинці розрізали. До речі, вона чиста. Креветка чи не харчувалась, чи голодала, але вона чиста. Відкриваємо іншу креветку. А тут це саме те, що я хотів вам показати. Бачите? За цим їсти дуже неприємно. Справді. Це креветкова, це креветковий стравохід. Ось. Це те, чим креветка харчувалася. Така невеличка креветкова тонка кишка чи черева. Ось, бачите, воно все прямо таке грязне, тому що це все їжа, це все потрібно вичищати. Ну, ось це один такий суттєвий мінус. Це ж не складно просто розрізати і прибрати цю кишечку, щоб потім було приємно їсти. Ну, просто, знаєте, порівняйте це, чисте м'яско, без нічого. Клас. Порівняйте це, отакі какахи. Це є мінус, який я хотів показати у відео, звернути увагу виробника на цей мінус і спробувати донести, і спробувати донести до нього, щоб він все ж таки цей мінус виправив. Отже, якщо сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поставте лайк і напишіть, чи цікаво було би вам, щоб я знімав в подальшому огляди на готову кулінарію.